Що можна зробити з цим?
Це камінь, з якого можна побудувати будинок.
Я можу на нього стати і бути вищим. Це камінчик, на ньому живе мураш. Я думаю, що цей камінь уламок астероїда. Це камінь, з якого можна добути вогонь. Я думаю, що з цього можна зробити дорогу.
Вільне покоління – головний символ перемоги Помаранчевої революції та Революції Гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. З Днем Гідності та Свободи!